We will, we will rock you, співав британський гурт Queen. Whitney Houston співала And I will always love you. I'll be back, говорив Термінатор.
I'll be back.
І все це є Future Simple. Hi everyone, welcome or welcome back. Сьогодні в центрі уваги одна з найважливіших часових форм Future Simple, але не хвилюйтеся, розкажу і покажу все легко, доступно, по поличкам, як завжди, щоб ви точно знали і не плутались, коли і як використовувати Future Simple. Поїхали! Отже, Future Simple допоможе нам говорити про дії, які відбудуться у майбутньому. Наприклад, I will study tonight. Сьогодні повчуся. Повчу англійську, наприклад. We will cook pasta for dinner. Приготуємо пасту на вечерю. She will go on vacation abroad next month. Наступного місяця вона поїде у відпустку за кордон. Якщо ви не знаєте, як будуються речення в Future Simple, у мене є окреме відео на цю тему, де ми детально розбираємо, як побудувати стверджувальне речення, заперечення, питання та спеціальне питання. Я залишу посилання на це відео в описі до цього уроку. А в цьому відео ми детально розберемо, в яких саме ситуаціях використовувати Future Simple, яку саме думку, яке повідомлення ми зможемо донести за допомогою Future Simple. Тож перша ситуація для використання Future Simple – це коли ми хочемо сказати про якісь події або факти, які відбудуться у майбутньому. Ми не будемо використовувати Future Simple, щоб сказати про події в минулому. He will go on a business trip next month. Наступного місяця він поїде у відрядження. The new shopping mall will open in May. Новий торгівельний центр відкриється у травні. We will travel to Asia next autumn. Наступної осені поїдемо до Азії. Будемо подорожувати. She will call back in 10 minutes. Вона передзвонить за 10 хвилин. He will be 11 next week. Наступного тижня йому виповниться 11 років. Future Simple будемо використовувати також для події, яку не можемо контролювати. Так чи інакше, йому виповниться 11 років, хоче він цього чи ні. He will be. Або he will turn 11 next week. Future Simple будемо використовувати в ситуаціях, коли нам хочеться сказати, Я сподіваюсь або я обіцяю. I hope I will get this visa. Сподіваюся, я отримую цю візу. He hopes they will meet again. Він сподівається, вони знову зустрінуться. I promise I won't tell anyone. You can trust me. Обіцяю, я нікому не скажу. Можеш мені довіряти. Do you promise you will call me every day? Обіцяєш, ти будеш дзвонити мені кожен день? Отже, другий момент до використання Future Simple – це для того, щоб сказати про свої надії або дати обіцянки. А в ситуаціях, коли ми не зовсім впевнені, що щось трапиться, щось відбудеться, щось буде, нам допомагають модальні дієслова might або may. Ми можемо сказати I might go to the gym tonight. Можливо, піду до спортзалу сьогодні, сьогодні ввечері. He may get a promotion. Можливо, він отримає підвищення. В такій ситуації ми також можемо використати Future Simple. Тож, I might go to the gym tonight. Те ж саме я можу сказати I will probably go to the gym tonight. Я, вірогідно, можливо, піду до спортзалу сьогодні. He will probably get this promotion. Вірогідно, можливо, він отримає це підвищення. Тож третя ситуація до використання Future Simple – це щоб висловити майбутню можливість або передбачення. Ви дивитеся на небо, бачите купу хмар і говорите "It will probably rain today." Мабуть, піде дощ, вірогідно, піде дощ. Це можливо, і, дивлячись на хмари, я це передбачую. It may rain today. І часто в такій ситуації ми будемо використовувати слова think, believe, expect та подібні. Я думаю, піде дощ. I think it will probably rain today. I think I will pass IELTS with at least 7. Я думаю, я здам IELTS на щонайменше 7. His parents believe he will become an artist one day. Його батьки вірять, думають, він стане художником одного дня. Одного дня він стане художником. Believe – це не тільки вірити, це ще й думати. В сенсі я маю таку думку, я вірю, я так гадаю. I believe – це те ж саме, що I think. Можемо сказати I think, а можемо сказати I believe. До речі, якщо ви не хочете постійно повторювати I think, I think, I think, а хотіли б урізноманітнити свою мову, збагатити свій словниковий запас і звучати англійською природньо та native-like, обов'язково перегляньте одне з моїх попередніх відео про альтернативи до фрази I think. Я також залишу посилання в описі до цього відео.
А якщо ви хочете вивчати англійську мову не через сухі правила та зубріння, а у натуральний, цікавий та ефективний спосіб, запрошую вас приєднатися до курсу «Заговори англійською за 24 тижні». Ідеально спланований курс, який допоможе вам саме заговорити англійською. Всі деталі за посиланням під відео. І ще один момент, коли будемо використовувати Future Simple, це для того, щоб запропонувати щось або сказати про своє моментальне рішення чи ідею. Приклад, який дуже легко запам'ятати: ви у кімнаті, в якій дуже душно, і ви говорите: "It's so stuffy in here. I'll open the window." Так душно тут, я відкрию вікно. Моментальне рішення, вам до голови прийшла така ідея. Ой, так душно, відкрию вікно. I'll open the window. Your bags look so heavy, I'll help you. I will help you. Твої сумки виглядають такими важкими, я допоможу тобі. Ви побачили, людина несе важкі сумки, вам моментально прийшла ідея до голови I will help you, і тим самим ви й пропонуєте людині: да, я тобі допоможу. I will help you. Is it her birthday? В неї день народження? I'll pop to buy some flowers now. I will pop. Pop – це розмовний варіант до дієслова go. Замість того, щоб говорити I will go, я піду, носії мови, а особливо британці, часто скажуть I will pop. Я збігаю, зганяю за квітами. I'll pop. I will pop. I will pop to buy some flowers now. Я зараз бігаю за квітами. Отже, will допоможе нам сказати про нашу готовність або намір щось зробити. І дійсно слово will як іменник означає воля, бажання, намір. І тому I will do something – це по факту я волію щось зробити. Бажаю. Will не перекладається як буду. І одна з найчастіших помилок, які допускають студенти, говорять I will at home. В сенсі я буду вдома. Will не перекладається, це дієслово тільки допомагає нам побудувати речення про подію в майбутньому. Чи то в найближчому майбутньому, in a minute, in a second, чи то трошки в дальшому майбутньому, за місяць, за рік, за 10 років. Отже, ще раз підсумуємо. The future simple is used to talk about things that will happen in the future. Використовуємо, щоб говорити про речі, події, які стануться у майбутньому. Future Simple формуємо за допомогою дієслова will, яке, до речі, є модальним дієсловом, якщо ви про це не знали, та початкової форми дієслова, тобто інфінітивом. Якщо хочете дізнатися більше про інфінітив, у мене також є окреме відео на цю тему. Future Simple будемо використовувати, щоб сказати про події, які стануться в майбутньому, Щоб висловити сподівання або обіцянки, щоб говорити про події, які потенційно можуть статися, часто в цьому контексті використовуємо слово probably, вірогідно, можливо, тож можливості або передбачення, а також пропозиції або миттєві рішення. Ось і все, що вам потрібно знати про Future Simple. In a nutshell. Знаєте, що таке in a nutshell? Дуже класна ідіома, яку варто знати, яку можна використовувати в дуже різних контекстах. Вона вам явно стане у нагоді. Тому обов'язково зазирніть в наступне відео про суперкорисні ідіоми в англійській мові, які будуть вам потрібні на всіх рівнях, корисні навіть початківцям. Всі посилання я залишу в описі до цього уроку. А якщо вам було корисно і цікаво, обов'язково залиште мені лайк та коментар. І поділіться цим відео з друзями. Нехай у них буде можливість шліфувати свою англійську. А ми побачимося у наступному. Bye!